Блін, щось якось скучно. Можливо, позвонити Каті?
А хто там дзвонить? Алло, Мілана, це ти?
О, Катя, привіт, давай в Роблокс.
О, звичайно, го, давай вавайт.
Привіт, Катя.
Привіт, Мілана.
Слухай, давай знайдемо людей собі в компанію.
Го.
Шукаємо людей в компанію, пиши я.
Там хтось шукає людей в компанію. Можливо, ми підемо?
Гарна ідея, думаю, там буде весело.
Ми в компанію. Можна до вас в компанію?
Так, диктуй свій юз в телеграмі.
Мій юске, зірочка, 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 зірочка.
Мій юз М зірочка, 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 зірочка.
Добре, я вас зараз додам.
Користувач М зірочка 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 додає користувача М зірочка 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 та користувача К зірочка зірочка зірочка.
Всім привіт.
Давайте всі представимося.
Всі сказали го.
Я Максим, мені 16.
Круто. Я Катя і мені 14.
Я Таня і мені 15.
Я Юра і мені 15.
Я Мілана і мені 15.
Го всі разом в ММ2.
Блін, сорян, я маю йти. Вдалої вам гри.
О, я шериф. Привіт! Чи можна до вас в компанію?
Так, диктуй свій юз в телеграмі.
Користувач Т зірочка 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 додає користувача М зірочка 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 зірочка.
Ха-ха, Маша, ти така класна.
Всім привіт, а це хто? Привіт, я Маша.
Блін, всім папа, я маю йти.
Блін, я теж маю йти, тому бувайте.
Хлопці, можливо, підемо в лобі на трьох. В сенсі на трьох, а нічого, що я також тут. А, ой, вибач, я тебе не помітила. Ну нічого страшного, почекаєш нас тут. В сенсі почекаєш нас тут. Можливо, я з вами хочу. Хлопці, ну я хотіла тільки з вами пограти. Маша, хватить поводить себе як пікмі.
Мілано, ну що ти починаєш? Пограємо втрьох і що?
Я не пікмі.
Мілано, навіщо ти ображаєш Машу? Вона тобі нічого не зробила.
Так я просто хотіла пограти з вами.
Чудово, мене всі кинули.